Запікання два D view легке і прекрасне. Крім того, що ми можемо зробити, щоб воно нам освітлювалося або спереду, або ззаду. Ну, в більшості так, рідше з боків. Ну, є, звичайно, варіант такий, щоб взяти карту, яка рівномірно світить спереду і ззаду, але вона така, виходить, тьмяна. То попробуємо зробити із цією. Я зробила в блендері такий файл, який дає змогу красити меш рівномірно чи більш-менш рівномірно перехід по осі Y із одного кольору в інший, чорний в білий. І це воно робить так не тільки із шариком, а й з любим мешем. Зараз покажу, як це робиться. Якщо у нас є меш, який краситься із двох карт, то треба розділити його по матеріалах, щоб воно було зразу одним мешем. А тут треба нажати P, By Material, і будемо мати цей кусочок. Нажимаємо контрол C і в іншому файлі контрол V. І йдемо в матеріали і назначаємо на спідницю Matcap Backface. Ось воно якось його красить, але не зовсім так, як нам треба. Це тому, що у неї в цій спідниці ось тут йде поворот дев'яносто градусів. Треба його скинути в нуль, і це робиться контрол А Rotation. Тепер правильно. Щоб запекти, виділяємо всі вершинки і створюємо для цього текстурку, на якій воно буде запікатися. Вибираємо там, яка вона буде розміром, дивимося, як вона називається. Стаємо на цей квадратик, вибираємо тут цю текстурку. І при виділеному цьому йдемо у рендер, шукаємо вкладку Bake і жмемо запекти. Получаємо таку текстурку, зберігаємо неї на диск. Після того, як у нас є маска, по якій ми будемо склеювати дві текстурки із Substance, ми запікаємо звідси дві текстурки. Перш одну вибираємо, або на глазок виставляємо, або точно, тут скільки нам сподобається. І нажимаємо Файл, Експорт Textures і зберігаємо. І відкриваємо цей файлик у Photoshop. Після того міняємо тут вугол освітлення і знову робимо експорт.
Зараз, якщо ми відкриємо о, цей файлик знову, то воно спитає, щоб його обновити, але нам треба не обновити, нам треба обидва слої. Через те його легше перетягнути ось так із папки сюди. Раз. І також нашу маску. Тепер виділяємо контрол-А, контрол-С, стаємо на будь-який слой, нажимаємо на маску із Alt, контрол-Shift-V. І ми бачимо, що воно якось його обрізало, але не зовсім так, як нам треба. Тому ми стаємо на маску і нажимаємо контрол-I, інвертуємо маску. І вже виходить те, що ми хотіли отримати, який результат. Зберігаємо цю картинку і дивимося. Так було би, якби ми не робили цієї процедури, а так, коли вже зробили. Ну, там можна також якось його, може, руками поправити, але суть такова. Файлик я залишаю прикріпленим.